Можна я його придушу? Задовбав мене вже. Розпаковка. Як бачимо, процес пішов. Розпаковка. Це не з тему, але теж цікаво. Я допоможу. Вклад. Ні, не хочу. Так, тут у нас теж щось буде. Ось такі подножки. Так, тут теж дивимося. Якийсь електрощит, електродвигатель. І вікна. Бачимо, будуть вікна замінювати. Тому отак цікаво. Отаке у нас буде приміщення, дуже класне, стильне. Чисто Point Service. Навпроти майданчика AutoPOINT. Ура! Є! <laughs> Один є. Зараз закрутимо і буде у нас підйомник на чотири тисячі кілограм. Skyrack. Отак от. Ми модні. У нас Skyrack є. А у вас є Skyrack? Нема, бо ви не AutoPOINT. Гриша цей вже собі все тягне на хату. Дядь Гриша, в хазяйстві пригодиться. Тут два оцих стоять жолудя. Сергій Павлович, звісно, своєю п'ятою точкою. Все. Ура! Є. Дядь Гриша, та не лізьте. Щось пальці як от... от. Ну що, Сергій Павлович, поки все виходить? Да? Бо я ж не розумію, да?
Якщо у вас є гроші, несіть.
Все, будемо робити. На цьому тижні буде відкриття? Буде? Чи ще не знаємо? Ну що, щоб запис уже відкривати?